One, two, three.
Привіт! Ми команда «Гарант».
Ми дружні, ми активні, ми спортивні, ми веселі
ми завзяті, і трішки неадекватні. Капітан команди, тому в нас в команді порядок. Час ми проводимо корисно, спортивно, активно.
весело, кльово,
Да! Ми любимо займатися спортом. Ми дуже любимо займатися спортом. А ще ми за здорове харчування.
Ми команда «Гарант»! Привела мене мама до школи зовсім рано. За парту посадила і зошиток дала, та я не розгубилась і на відмінно вчилась, і взагалі у класі я просто суперстар. У вишиваночці і в джинсах просто суперклас, у вишиваночці, і в джинсах просто суперклас, у вишиваночці, і в джинсах просто суперклас, у вишиваночці, і в джинсах просто суперклас. Клас! Ну а коли перерва, я просто вся на нервах, бо поряд з нами вчиться дев'ятий класний клас. Я дзеркало дістану, наушники одягну, включу прикольний мюзик, і знов я суперклас. У вишиваночці, в джинсах просто суперклас, у вишиваночці, і в джинсах просто суперклас, у вишиваночці, і в джинсах просто суперклас, у вишиваночці, і в джинсах просто суперклас. Клас! Ми дуже артистичні.
Тому на наших концертах завжди аншлаг.
Багато тисяч років назад команда «Гарант»
Виглядала саме так.
Весь в зелені, абсолютно весь, острів Небувалія в океані є, острів Небувалія в океані є, весь в зелені, абсолютно весь. Кажуть, що на острові люди дикарі, але ми прекрасні й добренькі в душі. Хоч ми й голодні, й трішечки брудні, ми все рівно добренькі і не дикарі. Ми не чистим зубчики, милися давно, гребся не бачили, та нам все одно. Спортом не займаємося, любим загорати, і не миті фрукти любим поїдати. Ніби не ледачі і могли би жить, нас би намилити, а потім помить, нас би розчесати, трішки приодіть, ніби не ледачі і могли би жить. Як назло на острові прав у нас нема, чистити в печерах небо й нема, кокоси робим чіпси, сушим сухарі, ось такі занедбані люди дикарі. У такому випадку зранку до зорі, плачем Богу молимося, хоч хоч пісні, хай скажуть правила і навчить всіх нас, станемо найкращими, будем суперклас.
Так вони жили в антисанітарії доти, доки одного дня.
Щастя нам до печери привалило раптом, та невже ти до нас вірив і не вірив? Шли роки, ми росли, пальми осипались, та невже ми тебе все ж таки діждались?
От коли я в казку прийшла, ту печеру одразу знайшла. Мої рідні, це просто капець, аборигенам точно кінець. Я покажу їм чистоту і порядок тут наведу, будем їсти суші кінець.
І щастя або просто кінець!
Привіт, мої рідненькі, це я, Ольга Фреймут. І куди це я попала? Я відчувала, що в тому ресторані якийсь дивний стейк, але ж не настільки. Молодчики, ви хто? І як називається ця забігайлівка?
Острів Небувалія, плем'я аборигенів, а ти що, з неба впала?
Та вона, як щасливий кокос пальми. Мужчинчик, зніміть, будь ласка, мій особистий простір від вашого свіженького дихання. Ви зуби взагалі чистили?
А для чого їх чистити, коли одні зітруться, інші візьмуть?
У мене тут від попередників багато чого.
Що за дикість?
Це сама ти, Оля Дика, ми саме прогресивне плем'я на цьому острові.
А що тут ще племена є?
Ні, ми одні.
Оде попала на острів. Ой, заспокойся. Сонце, пальми, море, мужчинчик. Ой. Сонце, пальми, море. Олю, це відпустка.
І куди ми тебе тепер не відпустка?
Відпустка, темні ви мої, це час, коли люди набираються здоров'я, так би мовити, їдять фрукти і набираються вітамінів, заграють під сонцем, щоб організм отримав вітамін Д. Тут все для цього є, навіть трішки зайвого. Відпочивай, Олюсю, ти плідно працювала весь рік, заслужила.
То задовбала набратися, ну, того, здоров'я? Ні, в нас такого звіра нема. А якби й був, то ми б тобі не дали, бо все тут наше.
О Боже, дай мені сили. Мені від вас нічого і не треба, я сама.
Не доводь мене, зникни.
Темнота. Хочете, і вас навчу бути здоровими. Будете здоровими і щасливими, ще потім мені подякуєте.
Я перший дякувати.
А вона мені подобається. Нехай залишається, а потім виміняємо її на кокоси.
То де я буду спати?
Білянка, не позор мене!
Що, я буду її охороняти?
Будеш спати біля входу в печеру. Я вам тут порядки наведу. А ну всім спати, бо зранку зарядка. Я вам зроблю дев'ять кругів ада. Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи.
А наш вождь філонить.
А для тебе, мужчинчик, особливі вправи є.
У мене є здоров'я. Я ж вот зранку прокидаюсь першим і пільним. Працюю як віл. Ввечері вовчий апетит, сплю як баба, мій загальний сон мені подобається.
Запам'ятай, ось, здорових людей не буває, є недообстежені.
Я все рівно не розумію, що це воно таке, здоров'я.
Існують основні фактори, які впливають на здоров'я людини: спадкове, навколишнє середовище і сама людина.
Ой, спадковий? Це спати чи сказати? Я дуже люблю спати.
Здоровий сон – це круто, але спадковий – це про батьків.
Мої мати і папа дуже гарні, то і я супер.
Дуже гарні. Люди, які не слідкують за своїм здоров'ям, не можуть народити здорову дитину. Розумієте? Подивіться на ваші руки, та на них мікробів більше, ніж риби в океані. А зуби, вуха, а ще волосся.
Ви про гігієну тіла чули? Здоров'я – це не відсутність знань про свої захворювання.
Ну досить тобі, ми вже зрозуміли, що ти від нас не відстанеш. Та й на кокоси міняти тебе жалко. Зроби нас здоровими, навчи.
Ну добре, чим ви снідаєте?
Личинки.
Жуки.
Листя рослин.
Риба.
Ну, ні, ну надіюсь, ви хоч це миєте.
Ну все, досить. Я вже бачу. Люди, подивіться, яка тут пилюка. Як можна годувати людей в таких умовах? Мої рідненькі, ви заслуговуєте на краще. Тільки но подивіться, де вони держать м'ясо. Ми м'ясо держимо в корові.
Да! Важка в нашій Олі була відпустка, але результат того вартий.
Сцена два. Прозріння.
Куріння, алкоголь, наркоманія, ожиріння. Щорічно йдучи на поводу у цих згубних звичок, тисячі людей і не помічають, в яку прірву попали.
Якщо ми хочемо зупинити руйнацію, яку сьогодні м'яко називаємо згубними звичками, час взяти відповідальність за своє життя.
Чому б не вибрати гарну фігуру, здоров'я, силу та самореалізацію, радість в очах батьків та захоплення однолітків? Я обираю здоровий та активний спосіб життя.
Це не тільки відсутність хвороб, а й стан мого фізичного, соціального та психологічного здоров'я.
Життя прекрасне, воно дає мені безліч можливостей. Навіщо мені вибирати самознищення? Я люблю себе. Я почала правильно харчуватись, схудла, займаюся спортом, ходжу на танці, катаюсь на велосипеді, іноді плаваю.
Тепер у мене є гарна фігура, рівна постава та прекрасне самопочуття.
Я дівчина, майбутня дружина і мама.
Мої пріоритети – здоров'я та саморозвиток, успішна кар'єра і сім'я.
Ми – частинка молодої та сильної держави.
Саме від нас залежить, якою вона, вона, якою вона буде в майбутньому, слабкою і немічною, чи здоровою і сильною.
Відповідально заявляю, це буде пучком.
Мене звати Настя.
А я Косово.
Ну тож нам слід, охать, йохать, і не кажіть нам, що знову проблеми. Життя складна теорема.
Все пучком, а у нас все пучком.
Там, де прямо не пролізем, ми пройдем бочком, все пучком, а у нас все пучком. Здорова команда з прикольним чувачком! Лізем, ми пройдем бочком, все пучком, а у нас все пучком. Кльова команда з прикольним чувачком! Якщо перед нами вдруг закриють двері, ми брехню не слухаєм і брехню не вірим. Ми разом з командою, руки догори, і пішли красиво ми. Все пучком, а у нас все пучком. Там, де прямо не пролізем, ми пройдем бочком, все пучком, а у нас все пучком. Здорова команда з прикольним чувачком!
У нас самі смішні сценки.
Ми круто співаємо.
І круто танцюємо, і класно декламуємо вірші.
Цвітуть у Ямполі каштани, свічками линуть до небес. Мій Ямпіль славиться майстрами, що творять чудо із чудес. Палають вогники рожеві, льють світло в душі і серця, шумують вулиці травневі, пора найкраща саме ця. Цвіт... Цвітуть каштани при дорозі, постійно, завжди, повсякчас. Палять свічки вони в тривозі і молять Господа за нас.
Гарнюні!
А, спортивні, розумні, надійні, творчі.
Артистичні! Ми команда «Гарант» і дуже хочемо перемогти.
Я!